За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними був колись край веселий, розкішний, багатий, але заворожений злими людьми, заневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська. І жили там кріпаками в тяжкій чужій роботі заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі.
Україна в одному тільки слові і для нашого вуха, і навіть для вуха чужинців ціла музика смутку й жалю. Україна – це тихі води, ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Україна – це роботящі, але марні та голодні люди. Це царське та панське свавілля.
Але й жило добро на цій красивій землі, яке при допомозі Бога зростило людину велета, титана духу, який збудив німих і сонних, указав їм шлях до майбутнього. Він був сином мужика, а став володарем у царстві людської культури. Доля не шкодувала йому страждань.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Минулого голоси хай лунають, а слово хай чарує нас.
Матусю, А правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Правда, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли людина народжується на цей світ, Бог запалює свічечку. І вона горить, поки живе людина. А якщо людина помирає, свічечка гасне, і зірочка з неба падає. Ти бачив?
Бачу, матусю, бачу. А чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
Тому що якщо людина зла, недобра, не любить людей, її зірочка ледь видна на небі, тому що свічечка ледве тліє. А якщо людина робить добро, старається любити людей і приносити в цей світ чогось доброго, її свічечка горить яскраво. І зірочка на небі також яскрава, і її далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка горіла найясніше.
Старайся, синку, це дуже добре.
Не називаю її раєм, тії хатину перед гаєм, над чистим ставом край села. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають.
Чи слухали ви Кобзаря, чи чули його печаль, що піснею лилась під струн, горіла, мов зоря, і сяяла, як жар, висока пісня кобзаревих дум?
Дзвенить вона і досі у серцях, відлунюється в співі журавлів, великим кобзарем оспівана в піснях чарівна мова рідної землі.
Думи мої, думи Мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виросла вас доля да вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Попід тину сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще може й славу.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Сьогодні Кобзареві двісті дев'ять. Усі українці пам'ятають дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Вікопам'ятна дата, яку внесено до світового календаря знаменних і пам'ятних дат. двісті дев'ять років тому Україна подарувала світові Тараса Григоровича Шевченка, генія, поета, пророка, що відкрив світові буття українців і завдяки якому скарби української душі повною рікою влилися в загальний потік людської культури.
І знову, як кожного року, в цю весняну пору починає Україна день новий із Шевченковим іменем. За щорічною традицією, в день народження Тараса Шевченка дорослі і діти йдуть до його пам'ятника, щоб поставити свічку, покласти квіти, почитати його вірші, поспівати пісні і цим, і цим висловити свою шану великому Кобзареві. Запрошую і вас, шановні присутні, приєднатися до цієї вшанованої традиції.
Сьогодні ми є безпосередніми творцями вільної України, що знають, якою ціною здобувається і захищається свобода. Як важко рвуться ті кайдани, і як досі прагнуть нас лишити кріпаками, ще дужче скувати.
Хоча ми живемо, як і передбачав Тарас Шевченко, в сім'ї вольній, в сім'ї великій, новій, за нашу волю в протиборстві з агресором досі змушені віддавати свої життя кращі сини й доньки України.
Пам'яті Тараса Шевченка, всім героям України та мирним громадянам нашої держави, які загинули від рук російського агресора, присвячується хвилина мовчання.
Встань, Тарасе, подивися на свою Вкраїну, як її твої нащадки підняли з коліна. Скрізь лунає пісня наша, мелодія мови. На Вкраїні процвітають українські школи.
Лється музика троїста, скрипки та цимбали, а бандури заправляють, головними стали. Серце мліє, серце плаче, душу розриває, як про бідну Катерину бандуронька грає. На руках мала дитина, та в сльозах вся мати. Що робити бідній жінці? Що їсти, де спати, чим дитину оповити та як її зігріти? Думи мої, думи, діти наші діти. Все стоїть перед очима, козаки, гармати, гей, панове отамане, будем панувати. Будем, батьку, відповідають, кругом заревіло. І в очах козацьких дужих раптом потемніло. Та не вбити віру, славу, жадобу до волі, козаки на своїх конях скачуть знов по полю. Спасибі вам, наш кобзарю, батьку наш, пророче, ми тепер вже добре знаєм, що Вкраїна хоче. Дніпр широкий розільється і розмиє зраду. І Вкраїна знову збереться на козацьку раду. Зацвітуть сади зелені, розільються ріки, і настане мир та спокій на землі навіки.
За нами буде перемога. Пам'ятаймо слова нашого українського пророка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Згідно з нашим звичаєм, візьмемося за руки, піднесемо їх вгору і скажемо: гуртом ми сильні і безпечні.
Ми, захисники заповіту Шевченка, завжди будемо пам'ятати його заклик. Борітеся! А тому разом відповідаємо: Поборемо, нам Бог помагає!
Поборемо, нам Бог помагає!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Святкові урочистості, присвячені двісті дев'ятій річниці з дня народження нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, завершені. Ми всім вам гарно дякуємо за те, що ви прийшли сьогодні віддати шану нашому Кобзарю.
Дякуємо за увагу.
На все вам добре. Хай Бог вас благословить, оберігає вас і наших захисників та захисниць.